Причетність до масових страт, союз з Росією проти України та придушення протестів. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і я розповім, що відомо про президента Ірану, який загинув в авіатрощі, але про все і по порядку. Президент Ірану Ібрагім Раїсі і його супутники, зокрема міністр закордонних справ, були знайдені мертвими на місці аварії гелікоптера на північному заході Ірану, повідомило двадцятого травня іранське державне телебачення. Ймовірно, вертоліт із президентом на борту розбився через погані погодні умови. Уряд Ірану заявив, що вертоліт був одним із трьох, які летіли у колоні, інші два успішно приземлилися у Тебрізі. Ібрагім Раїсі потрапив в аварію та прийняв мученицьку смерть, служачи та виконуючи свої обов'язки перед народом Ірану, так заявили в іранському агентстві Мехр. Отож, виконувати обов'язки президента протягом п'ятдесяти днів до нових президентських виборів буде перший віце-президент Мохаммад Мохбер. Ібрагім Раїсі народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Батько Раїсі помер, коли йому було п'ять років. Сам Раїсі стверджує, що отримав ступінь доктора приватного права в університеті Мотахарі. Однак перська служба бі бі сі повідомляла, що цей факт є сумнівним. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Раїсі був призначений прокурором міста Карадж. Пізніше він також був призначений прокурором Гамадана та обіймав обидві посади, діючи водночас у двох містах, віддалених один від одного на понад триста кілометрів. Через чотири місяці він був призначений прокурором провінції Хамадан. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Раїсі був призначений заступником прокурора Тегерана та переїхав до столиці. І вже на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року потрапив у поле зору лідера ісламської революції в Ірані Аятоли Хомейні та отримав від нього спеціальні повноваження, незалежні від судової влади, для вирішення правових питань у деяких провінціях, таких як Лорестан, Семнан та Керманшах. Одним із чотирьох осіб, причетних до масових страт іранських політв'язнів у Раїсі називають одним із чотирьох осіб, причетних до масових страт іранських політв'язнів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, які почалися дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого і тривали приблизно п'ять місяців. Більшість вбитих були прихильниками народних моджахедів Ірану, хоча прихильників інших лівих партій теж страчували. Багато з тих, хто був вбитий, були піддані тортурам та іншим жорстоким, нелюдським або таким, що принижують гідність діям. Із дві тисячі четвертого по чотирнадцятий рік Раїсі працював першим заступником голови юстиції Ірану, а у чотирнадцятому році був призначений генпрокурором Ірану і займав цю посаду до дві тисячі шістнадцятого. З дванадцятого по двадцять перший також обіймав посаду прокурора спеціального духовного суду. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Раїсі очолював судову владу Ірану.
Вперше він балотувався у президенти Ірану у дві тисячі сімнадцятому. Його кандидатуру йому вдалося перемогти лише на наступних президентських виборах у дві тисячі двадцять першому році. Під час передвиборчих перегонів Раїсі обіцяв боротися проти бідності та корупції, а також побудувати за чотири роки чотири мільйони нових будинків. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну Раїсі подзвонив російському диктатору Володимиру Путіну, аби його підтримати. Дотримуючись лінії Кремля, прописаної російським ЗМІ, державний мовник Ірану відмовився називати російську агресію війною або вторгненням, натомість називаючи її спеціальною воєнною операцією. І уже за два роки війни Іран та Росія встановили тісне військове співробітництво. Зокрема, Іран масово постачає Росії ударні дрони «Шахеди», а також допоміг розпочати виробництво таких дронів на території уже Росії. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року ЗМІ писали, що Росія планує передати Ірану системи П П О та винищувачі. Політика Раїсі щодо Ізраїлю. У дві тисячі двадцять третьому році після нападу бойовиків Хамас на Ізраїль, скоєння ними масових вбивств, захоплення заручників і початку у відповідь війни Ізраїлю проти Хамас, Раїсі звинуватив Ізраїль у вчиненні геноциду проти палестинців у Газі за підтримки Сполучених Штатів і деяких європейських країн. А тепер як відреагувала нафта на смерть Раїсі? Ціни на нафту зросли на тлі політичної невизначеності в основних країнах-виробниках після того, як президент Ірану загинув в автокатастрофі, а кронпринц Саудівської Аравії скасував поїздку до Японії, пославшись на проблеми зі здоров'ям короля. Про це повідомляє агентство Reuters. Нафта марки Brent подорожчала на сорок один цент або на нуль цілих п'ять десятих відсотка до вісімдесяти чотирьох доларів тридцяти дев'яти центів за барель. Американська нафта марки West Texas Intermediate подорожчала на двадцять три центи до вісімдесяти доларів двадцяти дев'яти центів за барель. Червневий контракт закінчується у вівторок, а більш активний липневий контракт коштував сімдесят дев'ять доларів вісімдесят дев'ять центів, що на тридцять один цент дорожче або ж на нуль цілих чотири десятих відсотка вище.